Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. Доброго дня, у студії Костянтин Крупський. Будемо говорити сьогодні про гроші, адже з нами сьогодні Кирило Терьохін, це експерт з питань фінансів та банківської діяльності. А саме такий експерт, здається, в наші часи і потрібен нашій країні для того, щоб з'ясувати все. Отже, доброго дня.
Добрий день.
Ми отримали так перший транш від Міжнародного валютного фонду.
Так, ми отримали перший транш, ми отримали близько п'яти мільярдів доларів, на, з яких два з половиною мільярди доларів пішли на рахунки Нацбанку на поповнення золотовалютних резервів, і два з половиною мільярди доларів пішли до Міністерства фінансів.
А це все згідно з домовленостями з Міжнародного валютного фонду, тобто ми виконуємо все, що для того, щоб отримати решту грошей.
<clears throat> Дивіться, е, програма на, програма, уся програма по, на дві тисячі, уся нова програма, яка була запроваджена ем ве ефом, складає близько сімнадцять з половиною мільярдів доларів, да, з яких у цьому році ми плануємо отримати близько десяти. А є структурні маяки, які будуть перевірятися кожен квартал. Це структурні маяки, пов'язані з економічною політикою, як уряду, так і Національного банку, так і структурні реформи – це більш глобальні зміни в, більш глобальні зміни в державі Україна, як там запровадження антикорупційного бюро і так далі. Тобто це вже більш політичні такі питання.
А це не перші гроші, які ми отримуємо від Міжнародного валютного фонду.
Ні, це не перші гроші, так, так, так.
Не перші. А, і вони, здається, ті, коли були там попередні а, отримані гроші, вони йшли кудись не туди. У нас весь час щось там відбувалося, не, невідомо куди ці гроші зникали. А цей транш ми можемо вже так, ну так, впевненістю сказати, так, насправді він піде туди, куди потрібно.
Дивіться, <clears throat> я думаю, що в цьому питанні Україна, як і Кабмін, і як і Національний банк, зараз дуже багато уваги приділяється безпосередньо цим структурам. Так? А ми говоримо вже про більш прозоре використання цих грошей, тому що і населення дивиться, і експерти міжнародні дивляться. І зараз для України такий ключовий момент щодо реформування. Якщо ми не зробимо, якщо ми не виконуємо там програму ем ве еф, якщо ми не, я маю на увазі структурні маяки, якщо ми не зможемо реформуватися у цей час, то а, мені здається, що наступний раз буде вже через дуже великий період. Тому я дуже буду вболівати за те, щоб ми все-таки виконали ці реформи і гроші пішли на те, що на, безпосередньо на підтримання економіки України.
Угу. А куди буде витрачати ці е, гроші е, Нацбанк на поповнення тільки виключно золотовалютних запасів, так?
Основним, основним, основним пунктом, куди ну, прийдуть ці гроші, це так, це поповнення золотовалютних запасів. На що золотовалютні запаси можуть бути використані? Так? Це е, свого роду така подушка для інвесторів, для валютного ринку, для е, там, міжнародної, міжнародної, міжнародної спільноти, для того, щоб, щоб показати, що так, в нас є насправді ці гроші, так, ми можемо покрити там критичний рівень імпорту, це три місяці, ми можемо використати ці гроші для, для валютних інтервенцій, так, для, ну, тому що в нас основні статті витрат це, ну, я можу так сказати, що, що це імпорт, платіж по імпортному газу. Так, це дефіцит нафтогазу у минулому році склав десь п'ять і сім відсотків від В В П. Це дуже багато, це дуже велика сума. От, тому підтримання валютного курсу, ми ж платимо за газ, за, за валюту і субсидуємо через бюджет, ну, на поточний момент. От, тому ці золотовалютні резерви, вони якраз і для того, щоб підтримати стабільний рівень як і валюти, так і, ну, операції Національного банку.
А зараз йдеться і говориться багато про рефінансування банків.
Так.
А, є якийсь певний перелік, які банки будуть рефінансовувати. І зараз перед банками ми бачимо пікети про те, що такий-то, такий-то банк, він банкрут, так давайте про це заявимо. Я сьогодні їхав на роботу і бачив таке.
Угу.
Отже, рефінансування банків, воно призведе до того, що ну, банки будуть ну, все ж таки існувати, чи вони деякі загинуть?
Дивіться, взагалі інструмент рефінансування – це нормальний інструмент. Це нормальний інструмент, коли в там, банках, в банках є відтік депозиту, депозитів, та, тобто пасивної бази, є проблеми там з виконанням нормативів, є проблеми там з ліквідністю і так далі. То а, як одним із таких останніх кроків перед стабілізаційним кредитом, а, центральні банки вони використовують рефінансування. Тобто це нормально. Але коли а, це рефінансування, по-перше, не контрольоване, тобто, ну, що я можу зробити? Я комерційний банк, то я працюю на те, щоб отримати, заробити більше грошей. Тобто, що я роблю? Я говорю: шановні, в мене відтік депозитів такий-то, да? Я хочу отримати таке рефінансування. Формально ви, якби, під всі критерії ви підпадаєте. Але я беру це рефінансування, і що я роблю? Я беру, і в нас така була ситуація там на, на, на міжбанку, я купую валюту. Я купую валюту, тому що я розумію, що а, зараз Національний банк виходить з адміністративними мірами, там, як в нас було індикативний курс. Я думаю, що всі пам'ятають, коли на за один день курс е, підскочив на, там, на, на шість-сім гривень е, на міжбанку. Я купую валюту, бо в мене є, бо я розумію, що ці адміністративні міри будуть, вони а, зняті. Тому я очікую отримати дуже гарний, ну, дуже гарний е, дохід від цієї операції. А в нормальних країнах, е, ну, я маю на увазі в, нормаль, в нормальному, е, при нормальних, е, при нормальному націон-, політиці національних банк, Національного банку, а, є дуже серйозний контроль за використанням цих грошей по рефінансуванню. Що це має на увазі? Що це мається на увазі? Наприклад, коли Національний банк Англії він видавав рефінансування, він говорив: будь ласка, ти направляй ці гроші на фінансування там малого та середнього бізнесу. Були спеціальні програми, були спеціальні там умови, по яким це відбувалося. Це гарне рефінансування. Ну, це, це нормальне рефінансування, це так, як воно працює у всіх е, е, нормальних національних, з нормальним регулятором. А в нас, ну, в нас сталася така ситуація. Тобто ми не кредитуємо економіку, ми просто беремо і якби
Купуємо валюту на це.
купуємо валюту. Да, да.
А у нас буде ну, такий контроль для того, щоб Нацбанк зміг контролювати банк Б, для того, щоб він міг правильно спрямувати ці кошти?
Так, в нас буде, це одне із, одне, одне, одне із умов ем ве еф, що окрім контролю за купівлею валюти, ну, контроль за купівлею валюти, він повинен бути як, ну, це не треба ем ве еф, щоб говорили. А одне з умов ем ве еф – це контроль за також кредитуванням пов'язаних осіб. Тобто по пов'язаним особам треба дуже, ну, як мені здається, треба дуже жорстко відноситись до, до закручування гаєк по кредитуванню пов'язаних осіб. Бо що робиться? У нас майже, ну, у нас дуже велика банків, це банки при якійсь, при якійсь там, я не знаю, там фінансово-промислових корпораціях, так? А вони що роблять? Вони просто фінансують бізнес, так? Просто якби, ну, за рахунок грошей рефінансування, за рахунок грошей вкладників і все. А, вони порушують нормативи, банки порушують нормативи, але, ну, ніхто на це не, не, ну, якби він такої сильної уваги не приділяє. Що говорить ем ве еф? ем ве еф говорить: хлопці, давайте ви будете контролювати ці кредити до пов'язаних осіб. Було і прийнято, до речі, законопроект, було прийнято закон про безмежну відповідальність пов'язаних осіб по там, ну, осіб, які мають там десять і більше відсотків банку. Тобто менеджменту, власників і так далі. Це, це закон, по якому там був скандал і в Верховній Раді. Тобто, ну, я вважаю, що контроль це повинен бути обов'язково.
Мгм. А зараз у нас рефінансування стосується, здається, найбільшого банку в Україні і, мені здається, найпотужнішого. Ми не будемо його називати, сподіваюся, ви розумієте, так, про який банк ми говоримо, і я думаю, що всі глядачі також знають, про який банк.
Так, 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 так.
Чому рефінансується найпотужніший банк? Може, там допомогти комусь іншому, а він сам впорається?
Ну, дивіться, е- як мені здається, да, що до, е- до рефінансування Національний банк відноситься досить формально. Якщо є критерії, по які, яких виконує там комерційний банк, тобто ну, від, відтік вкладників, да, там, відтік там, депозитів, від, відтік грошей на поточних рахунках і так далі. І Національний банк просто бачить, і він, ну, він, він не рефінансує. Тобто, так, у цьому великому банку, як і по всій банківській системі, дуже великий відтік, там, відтік пасивів. Це правда. Це правда. Але якщо Національний банк приймає рішення про рефінансування, бо зараз він рефінансує, ну, не, не, за, не за рахунок своїх резервів, а фактично за рахунок емітованих грошей. Ну, це, я думаю, що це не... Можна, можна зробити аналітику, я думаю, що це, ну, так і є. І... Тобто підтримка повинна бути, але підтримка повинна бути контрольована.
А що надалі, на вашу думку, будуть з курсом валют? Зараз нібито все стабілізувалося, але це штучно або це природньо, як на вашу думку?
Я вважаю, що валютний ринок зараз, який він в тому, ну, так, як він, він є, він не є природнім. Чому? Тому що об'єми на міжбанківському валютному ринку, вони дуже скоротилися. Ви можете піти, зайти на інтернет-сайт, там будь-який там інтернет-сайт, і подивитися, де ви можете купити валюту в чорну. Ну, там, купити валюту, забивайте в гуглі, і воно вам висвічує і так далі. Тобто ринок міжбанку, клієнтський ринок, а там юридичні особи, вони, ну, нікуди не дінуться. Але клієнтський ринок щодо фізичних осіб, він дуже, він змістився зовсім в іншу, в іншу сторону. А те, що, ну, я маю на увазі в альтернативний ринок, як називають там ем ве еф. А я вважаю, що А, ця стабілізація – це стабілізація курсу, але об'єм валютних операцій він, він дуже знизився. Тобто це фактично, якби, ну, як вам сказати, це неприродно. Це неприродно. А коли гроші почнуть повертатися на, на міжбанківський валютний ринок, коли будуть зняті ці адміністративні міри. Я вважаю, що у тому числі ліміти по купівлі валюти, так, там скільки, три тисячі гривень, здається, на, на, на день на фізичну особу. А їх, ну це моя, моя думка, при певних інших діях повинні зняти. Чому? Що це дасть? Це дасть а, можливість фізичним особам купувати валюту у тому, у тому розмірі, у якому вони хочуть, а не йти на, на чорний ринок і купувати по завищеним курсам і так далі. Тобто, фактично, а, що буде далі з курсом, ну, це, це дуже важко сказати, бо е, ринок дуже, дуже звужений. І він дуже звужений завдяки адміністративним мірам.
Ну, а можна прорахувати, що, ну, наприклад, раніше так було там у дві тисячі там, якомусь там році, а ринок так само звузився, і після того там пішов там або падіння, або зростання курсу. І так було там в Японії, в декількох ще, ще країнах, за якими там спостерігали аналітики. І так було, наприклад, в Україні там якогось там дев'яносто восьмого року.
Ну, е, робити порівняння з Японією, я думаю, що це буде дуже складно, бо в Японії там вільно конвертована валюта та і там зовсім інші, ну, ринкові механізми, які діють. Так, е,
Ну, нехай буде Польща, вони, здається, так само відпустили там якісь там рычаги керування валютою.
так е, ну, я вважаю, що е, спрогнозувати макроекономічно можна. Так, це, я думаю, що це, ну, це не проблема. Так? Але є така ще дуже велика складова, яка зараз там, вона є більшою, так? Це поведінкова, якби, поведінкова економіка. Тобто дуже важко спрогнозувати, як будуть вести себе фізичні особи, на який відтік по, по, по валюті, по, там, по, по депозитам валютним, відтік гривневих депозитів, по яким було, був найбільший. Тобто спрогнозувати цю структуру, якби цієї поведінкової економіки дуже важко. Але що можна зробити для, для того, щоб е, цих скачків було менше? А Національний банк, як регулятор, як він за Конституцією відповідає за стабільність грошової, грошової одиниці, операції повинні бути прозорими. Операції повинні бути прозорими і операції повинні бути заздалегідь відомі. Так? Що роблять, ну, наприклад, що роблять міжнародні світові, ну, міжнародні е, світові центральні банки, Федеральна резервна система. Вона говорить, у нас є такі макроекономічні показники зараз, А ми робимо такі-то, такі-то операції. Да? Там зараз е, е, Федеральна резервна система закінчує таку так, так називаємо програму Quantitative Easing. Що це таке? Це вони купували довгострокові облігації та е, знизили ставки, базові відсоткові ставки до найнижчого рівня. Ну, у них була трошки інша ідея, вони хотіли навпаки підняти інфляцію, підняти е, споживання. Але а, ринок йшов за тим, ринок довіряє Федеральній резервній системі. І він, і прогнозування тих чи інших, тих чи інших дій там, інвесторів, там, учасників ринку було зрозуміло. Тому що ФРС сказала: хлопці, ну от, якщо так, то ми робимо так. Якщо там безробіття досягне шість відсотків, знизиться там до шести відсотків, тоді ми будемо піднімати наші відсоткові ставки. Інвестори, які прогнозують, які там будують макроекономічні моделі, які там роблять там, ну, аналітичні якісь там дослідження і так далі, вони прогнозують свої, ну, там, використання своїх грошей відповідно до цього. Те ж саме зробила і Європейський центральний банк зараз буде робити. От почав тільки минулого, здається, минулого понеділка. Те ж саме і робить зараз Центральний банк Японії. Тобто а, політика Національного банку повинна бути зрозуміла.
А в нас вона не зрозуміла. Я правильно вас зрозумів?
Так, вона в нас не зрозуміла. Я, ну, наприклад, ви ж відчуваєте по скачках курсу, які є. Да? В нас є індикативний курс. А в нас курс, в нас є індикативний курс, там долар коштує п'ятнадцять гривень. Да? На наступний день всі від, відміняють індикативний курс, це було у четвер, і в п'ятницю вже курс там по закриттю дні там вже двадцять вісім із чимось. Це незрозуміла поведінка Національного банку. Тобто такі різкі, такі е, суттєві зміни в політиці Національного банку, вони не повинні бути. Не повинні бути. Я знаю, ну, це всім зрозуміло, що це було е, умови для, умови для видачі кредиту ем ве еф, ну, там, щоб е, вільний курс, але ну, не можна так це робити, просто от взяти та шашкою зрізати там голову.
А, тобто ми відпустили курс для того, щоб отримати гроші від Міжнародного валютного фонду.
Ми, це було однією з умовою, тому що курс повинен бути плаваючий.
Угу.
Що говорить Міжнародний валютний фонд? Він говорить, що а, ви коли е, утримуєте, от пам'ятаєте, у нас довго-довго був курс вісім.
Угу.
Але для того, щоб утримати курс вісім, ми витратили дуже багато золотовалютних резервів. І він впав на, на початок дві тисячі чотирнадцятого року на дуже низький рівень. Я вже не пам'ятаю по цифрах, але падіння було колосальне.
А зараз курс двадцять два, і ми якимось там чином поповнюємо валютну.
Зараз курс двадцять два, і зараз, е, чому курс двадцять два? Тому що Міжнародний валютний фонд, е, він настаює на тому, щоб е, курс був е, використ... ну, курс е, А, він, я вибачаюсь, курс встановлювався по попиту і пропозиції. Бо якщо є фіксований курс, хтось повинен там витрачати валютні резерви для того, щоб задовольняти ринок.
Угу.
Так? А тепер ви, ви, виникло вирівняння валютного курсу і попит з пропозицією десь вирівнявся. Але е, курс двадцять два, так, це ну, на якомусь там етапі це є рівноважний курс. Але я прошу не забувати, що ринок дуже сильно звузився. І коли почне ринок розширятися, ну, я не знаю, що буде далі там. Ну, це, це дуже важко спрогнозувати. Бо зараз Національний банк фактично звузив ринок і адміністративно тримає цей курс.
Угу. А коли ринок буде розширятися, там знову нас очікують е, якісь там стриб, стрибки.
Е, можливо, можливо. Я думаю, що так і буде. Але нам треба зробити якісь дії для того, щоб ми, ми розширили цей ринок.
А Кирило Терьохін, експерт з питань фінансів та банківської діяльності, був сьогодні у нас в студії. Дякую, що завітали до нас.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.